Привіт! Нещодавно ми запустили новий для нас і цікавий формат – це співпраця по дропшиппінгу, в якому ми виступаємо як той партнер, який надає товари для продажі. І до нас почали звертатися велика кількість людей, з, по-перше, для того, щоб почати таку співпрацю, а по-друге, у багатьох виникають питання, як починати, з чого починати, які товари вибирати, як їх націняти. І це пишуть нам в особисті повідомлення завжди. Відповідно, через деяку кількість таких питань я вирішив засняти відео, коротеньке відео з відповідями, з відповідями на ці запитання. Тому що коли я починав свою, скажімо так, діяльність в інтернеті, у мене виникало також велика кількість питань, і я не міг на деякі з них знаходити відповіді у вільному доступі. Тому мені приходилося купляти якісь матеріали, записуватись на якісь курси. Але, наприклад, з усього курсу я міг отримати тільки одну якусь там позитивну і потрібну для мене на той момент ідею. І це мене, скажімо так, на даний момент надихнуло записати м, серію відео. Ця серія відео буде розбита на декілька блоків. Блоки будуть е, присвячені постачальникам, товарам, ціноутворенню, програмам, які треба використовувати. І я буду записувати саме відповіді і роздуми, мої особисті роздуми на ті питання, які ви будете мені задавати, і які на даний момент вже у нас зібралася певна кількість. Тому е, хотілося б спочатку познайомитись. Мене звати Єгор, я підприємець зі стажем, вже більше семи років я займаюся e-commerce. За цей час було запущено більше десяти інтернет-магазинів, які досі активно, нормально працюють, і навіть у військовий час е, вони приносять прибуток. Раджу робити нотатки і обов'язково е, пробувати втілювати в життя ті чи інші поради. Цей проект буде абсолютно безкоштовним. Ви будете мати доступ до цієї бази Вікіума для того, щоб знаходити відповіді на ті питання, які вас будуть особисто турбувати, тому що а, мій досвід особистий підказував мені і призводив завжди до того, що запис на якісь там конкретні курси, там, де обіцяють вас навчити якимсь суперрезультатам, вони час від часу навіть десь розчаровували, тому що ви приходите, не знаходите відповідь на конкретне ваше запитання і йдете з тим, з чим ви і прийшли. Бо бували і такі у мене випадки. Тому ці розмірковання, можливо, в якійсь мірі дадуть відповіді на ваші питання, як краще, де дивитись, де шукати, як краще зробити, які Варіанти, головне, які є варіанти, тому що найкращі мої вчителі це були підприємці, з якими я міг поспілкуватися, які могли поділитись зі мною своїм досвідом, і я бачив, що це дійсно у людей працює, це дійсно модель, яка працює. І відокремлювався, однозначно відокремлювався від тих теоретиків, які подивились один, два, три курси, десь послухали, як налаштовувати рекламу, і вже вам розказують з точки зору, як наче вони грамотні якісь там спеціалісти. От, тому я, як практик, як людина, яка все, про що говорить, застосовує в своїй особистій роботі, в своєму веденні бізнесів, тому я і ділюся з вами цими речами. Якщо ж якісь моменти, якісь думки вам були цікаві, або ви знайшли для себе цікавими, корисними, ви можете і бажаєте нас підтримати. Внизу будуть посилання на банку, на Приватбанк. Ви можете присилати нам донати. Частина від цих коштів буде передаватися обов'язково на підтримку наших воїнів і на підтримку нашого зе ес у.